Ми сподіваємося, що уряд поважатиме антикорупційні інституції, що уряд не буде втручатися в їх роботу. Натомість ми, як Європа, ну, як європейські союзники, наголошуємо, що будемо і надалі підтримувати Україну. Тобто це вже відбулося. Тобто в Україну вони не відмовляються підтримувати. Тобто, але, будь ласка, просять уряд, ну, а значить і президента десь зараз посли G7 скажуть: не втручайтесь, будь ласка. Ну, викуп внести можете <laughs> за Андрія Борисовича, але, ну, все, сидіть по містам тихо. От, і Зеленський зараз почне консультації. По-перше, зараз вони вже консультуються. Я думаю, що зараз він в бешенстві з Єрмаком. Він знову ж може проїхати, щоб витримати паузу і не підписувати указ про звільнення. Він може що зробити? Виїхати десь у відрядження, там, типа, сказати, що ой, треба поїхати. Минулого разу він поїхав, а зразу в три країни, у Франції був і, ні, в чотири, в Франції, потім Греція, Іспанія, а потім Туреччина, в чотири країни. Зараз поїде в дві-три країни, щоб витримати паузу. Якщо Єрмака все-таки затримають, а потім внесуть за нього заставу, то він може не підписувати указ, ну, проводячи якісь консультації, радячись з кимсь, але з ким тепер радиться йому, я ума не приложу, як то кажуть. От, і він же ж може сказати, відсторонить тимчасово, не зняти, а тимчасово відсторонить. Тобто не обов'язково він зараз зніме Єрмака і призначить якогось Пупкіна на його місце.
Чому?
От, хоча треба відверто сказати і Володимиру Олександровичу пояснити, що насправді Єрмак йому не друг. Він відмазує Єрмака так, що дійсно там, типа, ну, в народі гуляє версія, що він скоріше з Ленкою розведеться, чим з Єрмаком. Да? От, я не підтримую таких конспірологічних версій, там, тим більше, що там про якісь труси, постіль. От, але я думаю, що вони якраз з Єрмаком...
Вони партнери по бізнесу, давай відверто. Вони партнери по бізнесу.
Да, я думаю, що і не просто,
Бізнес називається влада. Бізнес називається влада.
Борислава, я думаю, що вони якраз подільнички. У них бізнес кримінальний, вони подільнички. І тому вони в зв'язці, і тому Зеленський не зможе його кинути. Хоча Єрмак Зеленського кинув.
Перше, що Єрмак міг би сказати ще тиждень тому, що Вова, я патріот України і в інтересах України я йду. Бо це потрібно Україні, щоб там, типа, не ходили там ура патріоти, типа Берези і Бобиренка, там і інших, і не казали, що Єрмак там, типа, блін, от, ворог України, там побудував систему, там, типа, і тому як патріот, щоб довести їм, я піду, я ж патріот. Він довів, що не патріот, що вишиванка для нього те ж саме, що там, типа, я не знаю, там косоворотка, там, ну, що це тільки макіяж, да? От. Але ж мало того, я хочу наголосити нашим глядачам, що він і друг поганий, тому що він мусив прийти і сказати Володі, що Володя, як твій друг, не хочу тебе підставляти, бо ти зараз вписуєшся за мене, а за мною ж можуть прийти. За мною ж можуть прийти.
Прийшли.
І тому, як твій друг, я піду просто як друг. Бо мені фіолетово на ту Україну, ми ж там, я її граблю там, але ж у мене є інші цінності. Немає цінності України, але є цінність дружби, справжньої чоловічої дружби. Ми ж мівіну жрали в перший день війни, пам'ятаєш? Ми ж разом з Татаровим глотки ж гризли чеченам, там, типа, ти пам'ятаєш? Ми ж у Арестовича отобрали із-за занавески оцей гранатометик, щоб відстрілюватися. Ти ж пам'ятаєш, і тому в ім'я чоловічої дружби я піду. А він не пішов. Мало того, він підставив Зеленського, коли сказав, ми підписали 16 пунктів з 19, а 3 буде підписувати Зеленський. Які він залишив йому пункти? Ну, тільки там, де державна зрада. Тобто Єрмак підставив Зеленського.
Найцікавіше, так.
Володимир Олександрович, він вам не друг, він підставлялова. Здавайте його сміло. Ну, я боюсь, що Зеленський не здасть.
Дивись, я подивлюсь, знаєш, тут, до речі, розділилися люди, кажуть, що здасть, але під тиском народу, я думаю, під тиском обставин скоріше. І ще одне, ніхто не заважає Зеленському відправити Єрмака, як, наприклад, він вже відправив одну віце-прем'єрку послицею в США, щоб сховати її від відповідальності, вона не ходить на суд, де вона, отримавши підозру, є підозрюваною у корупції.
В Буркіна-Фасо якесь, да, можна.
Тому да, кудись туди, може. Ні, чому, у нас ще є, ну, Оман вже зайнятий, але може змінити. Є ще Катар, Саудівська Аравія, Арабські Емірати. Ну, туди, звідки потім можна не повертатися, і де ти сядеш, але не за грати. При всьому цьому, ти знаєш, от поки тривають же перемовини навколо мирного плану, то фактично Ми бачимо, що перемовини ведуть ті люди, які з хріновою репутацією, <laughs> зараз ще й з обшуками, це взагалі треш. До речі, Роман Костенко сказав, що на переговорах з США мають бути всі представники влади, а не Умєров та Єрмак, яких ніхто не обирав.
Да. Має Сибіга проводити ці переговори.
Так от запитання. Почекай, от запитання. Ну, Зеленському було важливо порятунок своїх друзів. Ми це розуміємо. Щоб вони не отримали підозри, щоб не були проведені обшуки, все, не встиг. Умєрова викликали на допит, у Єрмака проводять обшуки, але він повинен зараз буде реагувати. Хоча, відверто, його цікавить порятунок друзів, а не результат для України. І все ж таки, як ти вважаєш, хто мав би бути, хто мав представляти Україну на цих перемовинах? От з кого можна було б сформувати делегацію? Бо він розповідає, що ні, нема нікого, це кращі люди. Я вибачаюсь, а де результат у кращих людей? Вони поки довели країну до ганьби, відверто. Хто міг би представляти Україну на різних рівнях? От, наприклад, тут, в цій делегації.
Я думаю, на найвищому рівні має представляти міністр зовнішніх справ Сибіга. Це було б логічно і зрозуміло всім. Якщо говорити там, ну, умовно, ще хто його мусить супроводжувати, це, звичайно, представники, хтось в ранзі, можливо, або віце-прем'єрів, або міністр економіки чи фінансів, хоча б, щоб там, ну, Сполученим Штатам казати, що у нас все нормально, у нас тил закритий, гроші закриті, да, там, типа, що по енергетиці ми вистоюємо цю зиму, там, типа, що ви переживаєте? Бо чомусь Трамп переживає, що нам фултех, а так, а нам не фултех, ось докази. От Сибіга скаже, не вірите мені, ось спеціаліст. І обов'язково я би взяв когось або з розвідки, або представника Генштабу, можливо, в ранзі заступника, ну, або Буданов там, тобто ті, хто кажуть, що чекайте, чекайте, у нас є дані, давайте звіримо годинники з ЦРУ. На Росії все погано. Чому ви хочете зараз прихлопнути нас, а не прихлопнуть Росію, коли у них все погано? А у них от з економікою отак, а у них отак, а у них дефіцит бензину, а у нас ми от ще пропонуємо таке, а у них з мобілізацією проблеми, а у них теж проблеми з мобілізацією, бо у нас проблеми, і ми думаємо, що це тільки у нас проблеми, у Путіна все хорошо. Ні, у Путіна все теж погано. У Путіна мобілізовують уже з вересня місяця менше 20 тисяч, і це вони визнають самі. Це при тому, що в травні там, чи коли було, добре, не пам'ятаю, але цього року було і 35, і 37 найбільше було. А зараз менше 20. А що ж таке?
От, тобто той, хто розкаже, що насправді у Путіна все теж погано, так що не як ото в російській пісні, а не спешите нас хоронить, а у нас ще є здесь дела. От, так що так. І тому треба взяти фахівців, які б могли своїм авторитетом, спілкуючись з такими ж авторитетними людьми, як от у них цей на ДДД вилетіло прізвище, міністр їхніх сухопутних справ, що він каже, так вам скоро хана там.
Дріскал, Дріскал.
Да, Дріскал, да. І щоб йому Дріскалу цьому сказати, що чекай і передай своєму дружбану Ді Венсу, що насправді не так. І на цифрах довести, що насправді на Росії все погано, а у нас не все погано. У нас фронт не сипеться, у нас тил не сипеться. От, і що там нам похоронки виписувати ще дуже рано. От, а от росіянам можна вже, тільки дайте нам там трошечки зброї. Десь так. І саме головне, що потрібно ще, активізувати, скажімо, неурядові переговірні можливості парламентської опозиції, громадськості. От є там Борислав Береза, у мене немає стільки знайомих дипломатів, як у Берези, а у Берези є. Підключайте Березу. Хто там ще? Ага, Петро Порошенко. Окей, не подобався він вам, але зараз там хай їде до знайомих республіканців, говорить з ними, саме з республіканцями в першу чергу, щоб там у Трампа була внутрішня фронт, щоб казали, що ні-ні-ні, Трамп, перечитай, що говорив Буш-старший, коли Ірак окупував Кувейт, що він говорив, і перепроцитуй його. Возьми і процитуй просто республіканця, або поцитуй Рейгана, що він говорив про СССР, ну нинішню Росію, що це імперія зла, що ми її розвалимо, блін, там, типу, от, а ніякої співпраці. Згадайте закон Дженсона Веніка, да? От, і теж перепроцитуйте його. Ну, то есть у вас багато може бути прелесних якихось речей, і візьміть, зробіть. І саме головне, я вважаю, що ця громадська, не парламентська, навіть переговорна група може бути дуже ефективною. Церковна, баптистів відправте всіх туди, зараз там хай розказують і показують фоточки, і хай дергають всіх республіканців, конгресменів і сенаторів. От, особливо в Новій Англії, де церква ще ну, дуже сильна. От, і хай задергають їх.